Вітаю! Про головні події 8 жовтня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Новий підхід у вихованні кваліфікованих працівників. У Харкові відкрилася сучасна протезно-ортезна лабораторія на базі університетської лікарні Харківський національний медичний університет. Її створено у партнерстві із Міжнародним комітетом Червоного Хреста в Україні. Це ще один крок у формуванні сучасної системи реабілітації в нашій державі. Лабораторія обладнана 3D-принтерами та виробничими станками, що дозволяють виготовляти сучасні протези й ортези, адаптовані під потреби кожного пацієнта. Тут можна отримати повний цикл допомоги від обстеження до виготовлення протезів та ортезів, їх налаштування та подальшого обслуговування. На старті заклад може допомагати до 10 пацієнтам щомісяця, у перспективі до 25. Важливо, що лабораторія стане і навчальною базою. Упродовж тривалого часу в Україні не було академічних програм із підготовки протезистів-ортезистів, але сьогодні ситуація змінюється, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Тої кількості людей фахових, які могли робити цю роботу, ми скажемо і про протезистів, і ортезистів, і реабілітологів не вистачає. І це окремий виклик для сфери освіти, для того, щоб ми запустили сертифіковані програми підготовки кваліфікованих спеціалістів. І коли ми говоримо про цей комплекс, то ми тут поєднуємо і допомогу, і навчання для того, щоб забезпечити нашу систему необхідними спеціалістами. І маю надію, що ця лабораторія буде таким флагманом для Харківського регіону, і саме тут будуть проходити і тренінги, і семінари, і інші речі, які дозволятимуть нам запускати все нові і нові ініціативи, які будуть працювати на користь тим, хто захищає нашу державу як на лінії фронту, так і в тилу, роблячи вклад в економічну спроможність нашої країни.
Хмельницька громада знову у скорботі. Батьки, близькі друзі та побратими провели в останню земну дорогу двох захисників, рідних братів Владислава В'ячеславовича Хілінського 1996 року народження та Олександра В'ячеславовича Хілінського 1998 року народження. Хлопці мужньо протистояли ворогу на Донеччині. На жаль, внаслідок ворожого обстрілу 4 жовтня 2025 року вони загинули. Батьки залишилися у розпачі, на жаль, так і не дочекавшись онуків. Місцем вічного спочинку захисників стала Алея Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять та слава українським захисникам.
Із усіма документами та законами не кожен зуміє впоратись, тож іноді юридична допомога буває критично необхідною. За словами фахівця, далеко не кожен цінує час та роботу професіонала. Цікаві історії із роботи журналістам розповіла одна із юристок Хмельницького. Що найважче у роботі фахівця? Дивіться далі.
Легко працювати, коли людина щиро хоче отримати результат. Це такий тандем виходить.
Питання майна, земельних ділянок, сімейні спори та багато чого іншого допоможе вирішити кваліфікований юрист. Консультує та надає послуги Катерина вже близько 7 років.
Ну, я як юрист перед собою в першу чергу ставлю задачу допомогти людині. Яка проблема в людини, я ніколи не знаю, але максимально докладаю зусиль для того, щоб її вирішити, якщо це, звісно, в моїй компетенції.
Війна вплинула на роботу спеціалістів усіх галузей, не винятком стала й юриста.
На сьогоднішній день працювати юристом доволі складно, тому що великий потік змін. Складно відслідковувати все, що змінюється, і досить часто буває, що людина приходить на консультацію, і ми консультуємо по актуальних нормах закону, але діяти вона починає умовно там через місяць. А через місяць ця норма може бути уже недійсною. Були випадки, коли люди просто телефонували там і в форматі «а ви ж нам казали», там, що так і так, але вже не так. Ну, тоді ми просто їх доконсультовуємо, скориговуємо їхні дії.
Окрім постійних змін у законі, люди не завжди розуміють рамки робочого дня фахівця.
По-чесному скажу, що мене бісить, коли мені телефонують там о 12-й, о 1-й ночі, особливо з питань, які там довгий час не вирішувалися, тобто це не гарячі питання, бо є питання там зараз відстрочки, мобілізації, коли затримали, коли треба швидко реагувати. А є іноді люди там можуть посеред ночі телефонувати, бо вони згадали, що колись там мали щось доуспадкувати. Ну, це бісить.
Нерідко клієнти безвідповідально ставляться до власних проблем та приходять за допомогою у кінцевий термін, тож це ускладнює роботу фахівця.
Сьогодні останній день звернення до суду, вони прибігають, рятуйте. І починається зразу такий турборежим, тому що день і так запланований, якісь є задачі, я стараюся йти людям на зустріч, бо я розумію, що це їхній останній день. Але, відповідно, в таких випадках якість роботи, ну, однозначно страждає, тому що неможливо підготувати коректно цю заяву, повністю, глибоко вивчивши. І тут в мене така двояка, перше ніби, ну, чому ж ти так пізно прийшов? Це перше питання, яке виникає. А друге питання – це, типу, зібрати бігом себе в кучку і прикласти максимум зусиль.
Незважаючи на ситуацію, завжди готова піти на зустріч. Такий девіз у Катерини. Адже взаєморозуміння між клієнтом та фахівцем – один із ключових секретів успіху, вважає юристка.
На понад 370 тисяч гривень збагатилися шахраї. За повідомленням правоохоронців, 29-річна жителька Орининської громади знайшла у соціальних мережах оголошення про онлайн-заробіток. Спочатку роботодавець, представившись менеджером популярного сайту оголошень, пропонував жінці ставити вподобайки під різними товарами. За кожен лайк заявниця отримувала кошти, які зараховувались їй у особистий кабінет на онлайн-платформі. Далі менеджер запропонував виконувати більш вигідні завдання, купуючи за власні кошти товар на цьому ж сайті. З кожною покупкою потерпілій нараховувались бонуси, однак фактично зняти зароблені кошти потерпіла не могла. А коли сума вкладених грошей сягнула більше як 180 тисяч гривень, жінка зрозуміла – афера. Виявилось, весь цей час потерпіла купувала товари за свої кошти, а бонуси від роботодавця були несправжніми. За аналогічною схемою шахраї ошукали і 23-річну жительку Кам'янця-Подільського, яка втратила понад 190 тисяч гривень. Наразі поліцейські відкрили за даними фактами кримінальні провадження та з'ясовують усі обставини. Правоохоронці вкотре закликають громадян не довіряти незнайомцям в інтернеті, адже шахраї вигадують різні схеми та продумують їх так, аби жертви не виникло жодних сумнівів. Висока температура, кашель, ламкість у тілі – такими та іншими симптомами проявляється грип. Зазвичай у холодну пору року хвороба набирає обертів та вражає велику кількість людей. Вірус грипу передається повітряно-крапельним шляхом, тож найкраща профілактика – вакцинація.
Осінь – початок сезону вірусних захворювань. Щоб не наражати себе на небезпеку, лікарі рекомендують робити вакцинацію від грипу. Адже це захворювання може призвести до ускладнень і навіть смерті. Перше щеплення можна робити починаючи з 6 місяців.
Перша вакцина – це завжди дві вакцинації, далі по одній вакцинації від грипу. Вона доступна вже, вона в наявності в аптеках, в наявності в клініках. Ви можете зробити для того, щоб трішечки покращити свій стан і захворіти такою страшною хворобою, як грип.
Вакцинація від грипу є щорічною. Найоптимальніший час – вересень-жовтень.
Ми робимо такий колективний імунітет, захищаючи всіх від грипу, і таким чином зменшується захворюваність, але якщо ви зробите зимою або навесні, тому що за яких обставин не встигли зробити, нічого страшного теж в тому немає.
Також варто зосереджуватись на правильному способі життя, щоб імунітет залишався стабільним.
Ніякі вітаміни, в принципі, не допоможуть підняти цей імунітет, тільки щорічна вакцинація від грипу, правильне класне харчування з вітамінним повним комплексом від їжі і, в принципі, загартовування та здоровий спосіб життя – це те, що впливає безпосередньо на ваш імунітет.
За підсумками першого тижня жовтня в Україні зареєстрували понад 100 тисяч випадків захворювань на ГРВІ. Щоб і вам не стати заручником хвороби, дотримуйтесь рекомендацій лікарів.
Власне житло – це не розкіш, а необхідність. Разом з тим, далеко не кожна українська родина може дозволити собі проживати у своєму помешканні. Лише за роки повномасштабної війни ціни на квадратні метри в рази зросли. Разом з тим, у державі є ті підприємства, які дбають про добробут та комфорт своїх працівників. Про щасливе здійснення мрії працівниці атомної електростанції розповіли колеги із прес-центру ХАЕС.
У багатодітної родини Наталії Ковальчук, заступника начальника цеху господарського забезпечення Хмельницької АЕС, велика радість. Після 17 років проживання у гуртожитку Ковальчуки заселилися у простору трикімнатну квартиру. Родина скористалася програмою АТ НАЕК «Енергоатом» з надання безвідсоткової позики на придбання житла для працівників компанії. На Хмельницькій АЕС її отримали вже кілька десятків працівників підприємства. Цього року житлові умови покращили 9 родин атомників. Як інженер-будівельник Наталія Вікторівна спочатку працювала в конструкторсько-технологічному відділі, згодом перейшла у цех господарського забезпечення, тепер не проєктує, а вже контролює виконання всіх ремонтних робіт на об'єктах цеху. Колеги щиро пораділи за Наталію, адже створення комфортних умов проживання атомників безпосередньо впливає на ефективність роботи та їх настрій. Працівниця ХАЕС вважає дуже вигідною безвідсоткову позику.
В моєму варіанті це було дуже вигідно, тому що ну, такі обставини життя склалися в мене, я розлучена сама з дітьми, і для мене це просто був єдиний вихід мати своє житло, тому що в банку взяти під відсотки кредит це взагалі нереально, тим більше в наш час, коли нестабільна ні гривня, ні долар, нічого стабільності немає ні в державі, ніде, то тому так ризикнула.
Ми відвідали щасливу родину Ковальчуків, у якій четверо дітей. Вдома, окрім мами, нас зустріли середній син Тарас, учень Нетішинського профліцею, вчиться на електромонтера, та найменша в сім'ї восьмирічна Софійка. Старший із синів Валентин, третьокурсник Тернопільського національного технічного університету, приїжджає додому на вихідні та канікули. Донька Карина вже зі своєю сім'єю проживає окремо. Пані Наталія ділиться, коли у травні заселилася у новопридбану квартиру, ніяк не могла усвідомити, що нарешті має власне житло.
Я перейшла в травні, перейшла вже жити до себе додому, вже прийшли. І я ще деякий час не вірила, що нарешті я вже маю свою квартиру, що нарешті ця мрія здійснилась.
Про своє житло працівниця ЦГЗ мріяла після закінчення Рівненського інституту водного господарства та природокористування, як почала працювати за своїм напрямком. Господиня охоче розповідає, як у ході ремонту намагалися максимально врахувати побажання кожного члена родини. Наймолодша донечка змогла розмістити у своїй кімнаті усе – і улюблені іграшки, і книги, і шкільне приладдя.
У мене є своя кімната, і я можу робити сама уроки, можу сама малювати, мені ніхто не заважає. І я можу запросити друзів. І я щаслива, що в мене вона є.
У нас дуже дружня родина, кожен допоможе там, де розбирається краще. І прибираємо, і відпочиваємо разом, стверджує Тарас та ділиться своїми найближчими планами та мріями.
Насамперед, щоб закінчилась війна, щоб, знаєте, було більше можливостей та й Щоб було краще, щоб не було цих тривог і цього всього. Так само вивчитися на червоний диплом та й піти на атомну станцію працювати. Атомна станція – це багато різних можливостей і багато своїх плюсів.
Сума позики, щомісячна плата та термін погашення вираховується індивідуально для кожного атомника. У Наталії термін погашення кредиту становить 7 років. В процесі купівлі-продажу квартира страхується через військові ризики. Все це переваги позики від «Енергоатому», переконана Наталія, адже у банку за кредит нараховують чималі відсотки, а при оренді квартири сплачуєш за чуже житло.
Я б рекомендувала би брати кредит, тим більше це велика перевага того, що він безвідсотковий. В наш час це дуже важливо, тому що в банках в основному ти береш одну суму, вертаєш в 3 або 4 рази більше. І ну, це важко. А тут все-таки підприємство дає стабільність.
Наталія Ковальчук прагне облаштувати свою нову домівку так, щоб вона стала ще затишнішою і тішиться разом із дітьми, що має таку можливість.
Новий сезон, нові акценти. Якщо раніше восени ми ховалися від дощу під парасолями, то цього року під трендовими пальтами та різнобарвними кольорами. Фактурні тканини, експериментність у фасонах, зміїний принт увійшли до головних тенденцій цієї пори. А які речі варто мати у своїй шафі, аби бути у тренді, запитали мої колеги у спеціаліста.
Осінь – час змін не лише у природі, а й гардеробі. Замість відкритого літнього одягу – затишні строкаті кольори та об'ємні силуети. Популярними відтінками сезону стали теплі земляні, глибинні та контрастні, природні і освіжаючі. Графітовий, шоколадний та усі відтінки зеленого мають найбільший попит серед прихильників моди. А щодо принтів, популярний став зміїний.
Зміїний принт зараз дуже актуально на осінь та дуже цікаво, що не одягаєш просто якісь чорні речі базові, а зміїний принт, він такий тваринний. Того року був дуже актуальний леопардовий, цього року зміїний.
Аби привернути увагу, стиліст радить комбінувати матеріали, які на перший погляд здаються несумісні. Міксування текстур стало одним із головних новинок сезону. Це дозволяє грати не лише з кольорами, а й тканинами. При цьому створюється цікавий, динамічний і сучасний образ.
Спробувати, наприклад, шовкову спідницю поєднати з шкіряною масивною курткою, мереживні тканини поєднувати зі спортивним. Це зараз таке на піку популярності, і зараз мало що хто це використовує.
Одна з типових помилок, які роблять клієнти, це скуповувати речі різних брендів за шалені гроші та всі новинки сезону одразу. Стиліст зазначає, достатньо мати базовий гардероб і поступово доповнювати його актуальними трендами. Тоді будь-які принти та кольори будуть гармонійно і суміжно поєднуватись. Також фахівчиня радить звернути увагу на універсальні джинси або класичні штани, футболки нейтральних кольорів, однотонний верхній одяг та кофтини.
Об'єми можуть не врахувати. Наприклад, дуже багато оверсайзу або дуже багато обтягаючих речей. Тут треба знати грані. Стиль – це не зовсім про гроші. Небагато потрібно речей, просто їх між собою міксувати.
Мода – це не про кількість речей у шафі, а про вміння відчувати стиль і підкреслювати себе через прості речі. Адже справжній тренд про поєднання зручності, комфорту і сучасності. Та коли носиш те, що справді подобається, жодна новинка не зробить це краще. Анна Паюк, Перший Подільський.
Дякую, що обираєте Перший Подільський для своєї інформаційної обізнаності. Наша команда щоденно працює для того, аби ви володіли лише достовірною та перевіреною інформацією. Також пропоную вам слідкувати за інформаційним простором України та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.